Всім доброго вечора. Ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Так що, друзі, вечір в хату. Посправлялися. Вечірнє у нас справляння по господарству. Ну, як завжди, одне те саме, вже на протязі десяти років зробили, погодували, повишкрібали, трішечки потрусили е, тирсочкою. І на даний момент зараз вирішив я зазняти коротесенький відосик, ну, дати відповіді на деякі запитання. Що ви, валердосики? А? От, хтось більшенький, хтось меншенький. От. Так що, поки всі живі, здорові, із поросяток, да із моєї родини. От, рішив зазняти і зробити такий відеозвіт, дати відповіді на деякі запитання. Тобто наші дівчатка всі три ми відлучили в один момент. Е, наша бімка, чотири опороса в неї було, йде на вибраковку. Вона не загуляла навіть. Е, будемо її, так сказати, наберемо вагу, ну і потім її реалізуємо. А кучеряшка, її дочка, і наша Глорія Мігеровна відлучені в один день. Вчора ми покрили їх е, перший раз зранку, сьогодні ми зробили це все діло повторно. Вчора це ми зробили дуже пізно ввечері. Чому дуже пізно ввечері? Це було десь пів десятої вечора, тому що, дякуючи кацапні, і з цим, ну, так як у нас періодично вимикають світло, немає світла, немає зв'язку.
Е, не можна було дозвонитися, щоб поспілкуватися, можна їхати чи ні з Володькою. І вже потім я созвонився і поїхав після п'яти годин, забрав, і мені треба було відлучитися на три години, тільки приїхав дев'ять часов вечора додому. Ну, а потім вже покрив перший раз. Брав я по три флакона на кожну даму. Е, Глорію Мігеровну ми покриваємо Петрен дюрком, а нашу кучеряшку покриваємо Петреном, там у Володьки новий появився. Побачимо, що воно вийде, покриваємо Петреном. Так що, друзі, зараз на даний момент будемо повторяти вже. Що там таке? Що там? Так, а ну не кусай її. От така активна, от така. О, дівчата стоять з вчорашнього ранку, так сказати, нормально. Ну, кучеряшка вона по характеру, як була первачкою, як перший раз я її парував, бігав по всій клітки. Таке теж буває. Всі явні признаки по тому, що вони е, загуляли, є, відмовилися від їжі, активні. От, температура скакає, ну, чувствується, але така активна вона пристає до е, своєї сусідки. От, і таким чином. Так, не приставай! Кучеряшка. Кучеряшка. Зараз будемо повторно це все діло робити. Відповідь. Е, перший раз треба парувати свинку штучно чи кнуром? Ну, хто дивиться мій канал, я думаю, він би таких запитань не задавав. Але якщо людина в перший раз подивилася, даю відповідь. Немає різниці, чи це буде хряк, чи це буде штучно. Ні одної свиноматки в своєму господарстві я не парував хряком. У мене його не було. Хоч на даний момент у мене є ось хрячок, отакий ландрик, є в мене просто на нього плани спарувати пару-тройку свинок. Ну, а потім або комусь продамо, або скаструємо. Хоч була можливість забрати його на Черкаси, в одне місце і в друге. Люди поки думали, я передумав. Тому що, якщо думають, якщо на протязі двох неділь не дають відповідь, значить люди прицінюються і, можливо, щось не так. Я тоді хотів продати його за п'ять тисяч гривень. От, ну, а на даний момент не хочу я його продавати, хай буде. На крайняк почищу, це для мене не проблематично. Залигаємо, скастрірував і буде кабан. Так що, друзі, якось так. Е, друге запитання було до мене. Цікаво, ваш сарай з профнастилу і сухі потолки. Так, потолки у нас сухі, да, правда, грязні, ну, але сухі. Е, чому? Тому що на першому плані у нас, так, все, треба сім'я забирати, трошечки підігріли. От, е- і для цього діла у нас є такий булер'янчик. На протязі дня, якщо є така можливість, хожу, підкидаю там разів три. От, на ніч загружаю повністю, закриваю піддувало і таким чином у нас, ну, температура навіть по поросятам можна определити, якщо поросятам холодно, вони будуть усі під лампочкою. Якщо поросятам тепло, вони будуть бігати. Так що для цього діла ми використовуємо Болір'янчик уже на протязі десяти років. От, тоді ліпилося це все, е, ця будівля з того, що було під рукою. Це був спочатку цей середній сарай, потім додався передок, потім додався задок. Ну а вже разом з вами ми будували цю частину. Є відео, всі етапи, як ми це все діло робили. Так що, друзі, працює отакий невеличкий на даний момент вентилятор. Тут їх три, але працює тільки один. На сьогоднішній день його хватає. Є здоровий допоміжний, хоч проти правил вентиляцію треба ставити низом, для того, щоб викидало аміак. Ну, але у нас працює в літній період з противоположної сторони відкриваються вікна. Раз, два, три. І з тої сторони включаються вентилятори. Ну, два воно там з тої сторони, і оцей включається. І таким чином іде обмін кислороду і забирає вологу. І таким чином розріджується повітря, не концентрується, це не сідає цей аміак, тобто немає запаху. Е, таким чином на сьогоднішній день маленький вентилятор на зимній, в зимній період не треба великого протоку кислороду, такого як літом. І тепле повітря піднімається вверх, і, соответственно, вентилятор там працює і викидає, воно навіть на вулиці, якщо вийти, не знаю, зараз буде видно чи ні. От, там він парує, а якщо парує, то це виходить волога. Да, видно, як йде пар. От таким чином це все діло в нас працює і таким чином міняється. Якщо температура на вулиці піднімається, ми включаємо, наприклад, всі два, один виключаємо. Ну і таким чином ми боремося з вологою. Так що надлишок вологи — це є дуже погано. От, надо, щоб було і тепло, і свіже повітря. Ну, і, але це не кожен на даний момент може це зробити. Да, ночі там, якщо виключається світло, вентиляція не працює, ну, але свині тоді малорухливі і малоактивні, і вони собі тусуються. Що стосується більших поросят, менших поросят, ну, ми їх розкидаємо якось отаким планом. Тобто те, те крило у нас холодніше, то ми туди садимо більших, більших, ну, тобто більші поросята. З цієї сторони ми кидаємо менших поросят. Тут у нас посередині самі маленькі поросята і е, три клітки для опороса. Одна, друга і третя. Тобто три свиноматки, які ми потім забираємо і переганяємо напротив, ну або в станки для індивідуального утримання. Так що по свиноматкам, е, е, як ми годуємо свиноматок? Свиноматок ми годуємо після відлучки, <laughs> що ти не вмостишся. Годуємо е, прегна, є такий у нас Б М В Д, я роблю. Або було такий період, коли почалися бойові дії, ми годували деякі свиноматки е, комбікормом Гровер, три-три з половиною суточна норма, от таких дівчат. Коли свинки приходять в охоту, воно видно, корита в них Ну, тобто не їдять. Наша бімка, вона не прийшла за хряками, тобто в неї збой в програмі, тобто ми її вибраковуємо із-за цього, що в неї є нюанси е, там, з ходовою частиною, і вона не прийшла в охоту. Ці дві дівчинки, все нормально, відлучені в різний період, не на двадцять восьмий день, ті в нас відлучені <coughs> аж на тридцять, там не знаю, навіть треба по днях би було порахувати, бо старші вони десь, виходить, десь тридцять дев'ятий день, а ці відлучені на тридцять другий день. Тобто ці на тридцять дев'ятий, а ці на тридцять другий. Тобто, ну так вийшло, підбило в один день і всі три свиноматки ми відлучили в один день. Тобто нічого не помінялося від того, що ми відлучили не на двадцять восьмий день, тільки з економічної точки зору, якби ми відлучили їх на двадцять восьмий день, то свинка, дав би Бог, прийшла на п'ятий день в охоту, і ми б її осімінили, і таким чином можна отримати, ну, швидше опорос. На сьогоднішній день ми не спішимо, наша задача утриматися, не скласти руки, а працювати, тому що дуже багато зараз людей не хочуть тримати господарство із-за того, що не потрібно це все діло нікому. Упав спрос на живу вагу, ціна упала, продажа впала, так як світла немає, люди зараз запасів великих не роблять. І таким чином трошки є збій програмі, ну а також трошки Чернігівська область там підкачала. Ну, нічого, пішов збій в програмі, але люди для себе все одно тримають. Але є такі люди, такі як і я, тримають чисто на ентузіазмі для того, щоб це все діло було і можна було з чого розпочинати. І будемо працювати стільки, стільки хватить у нас сил і можливостей. Да, трошки стало важче. В плані там, ну не знаю, моральному, того, що там приходиться міняти позиції, займатися переробкою більше, а переробка тягне за собою більші затрати там по електроенергії, але ми шукаємо виходи з цього положення і вважаємо, що це все є нормально. Тобто головна задача, якщо працювати, значить щось реалізувалося, купилася знову сировина, той самий ячмінь, та сама пшениця, ті самі вітамінні добавки, ті препарати різні там від глистів, там залізо, і далі працюємо. Тобто і є якийсь заробіток. Дякуючи тому, що ми біля них ходимо, тобто ми самі у себе заробляємо заробітну плату і на ті гроші ми можемо жити, ну і стараємося десь комусь ще щось ощипнути. Ну, як говориться, з миру по нитки, Путіну петля. Так що, друзі, ну, отака вечірня суєта. Отаке відео завжди про все і не про що. Зараз буду зганяти наших дівчат і робити повторочку. Це вже буде третій раз. Хтось буває там каже, та, один раз, щоб один флакон купив і все. Ну, ми вчора поїхали, взяв я шість флаконів з розрахунку по три флакона вечором, зранку і вечором. Ну, щоб на всякий випадок, бо буває там Свинка стоїть і на п'ятий, і на шостий, і на сьомий день. Ну і треба дивитися, бо можна прогавити, тому що кожна свинка — це не трактор і не машина, хоч і машина, і трактор теж мають відмінності, навіть якщо одної моделі, а вони якось теж різні. <clears throat> Так що це є індивідуальність, так само, як і люди, всі різні. Так що, друзі, на цьому буду завершувати такий вечірній відосик. Зараз буду перепокривати своїх свинок. Знімати вже не буду. Використовуємо такі катетори. Це вже для, так сказати, старушок, ми на них кажемо, не ремонтних, а старушок. От. І сім'я я трошки поставив підігрів, о, ну, щоб на теплому повітрі. І зараз будемо пробувати осіміняти, бо були трошечки холоднуваті, хоч були і в термобоксі. Так що, друзі, на цьому все. Що ти робиш? А ну злізь. Так що температурний режим — це дуже важливо, але не кожна людина має змогу, ну, там, кочегарити буржуйку, не в кожного вона є. Зараз придбати також це все діло дуже важко. Не, ну, так само з електрикою, так само з вентилятором і всім остальним. Я вже використовую те, що у мене є. От. Ну, звісно, не тримається там постійна температура, до ранку холодніше. Ну, але якось так розподіляємо, там, в залежності від угла, де тепліше, де холодніше. І таким чином ми розподіляємо вагову категорію. Ну, але лампочки з абажурами все одно використовуємо для поросят, тому що коли поросята перемерзають, починаються поноси, починаються діареї. Так що шостий день, вже з вечора піде сьомий, після відлучки, отак почувають себе поросята. Фактично, уся відлучка, кожен день фактично вони фігурують. От, ці поросятка на екрані. Ну, начебто нічого. Є там одненький такий, видно, що трошечки пішов збій в програмі, але ще поки нікому нічого не кололи, е, нікому не робили ніяких ін'єкцій, тобі ж ні антибіотика, ні порошок у корм, ні воду в підкислювач, нічого не робили. Так що, друзі, на цьому завершую відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Хто тримає домашнє господарство, оба, і світло пропало. Усім пока-пока. Ну, а я побіг заводити генератора.